Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». В ефірі програма «Наголос». двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Україна стала незалежною. Уже двадцять п'ять років держава у такому статусі. Які досягнення маємо, а де пасемо задніх? Про це поговоримо із політичним та економічним експертом Всеволодом Степанюком. Доброго вечора, пане Всеволод.
Добрий вечір.
Ну, двадцять п'ять років минуло, то що справді Україну можна вважати самостійною незалежною державою?
Ну, е, хочу провести тільки декілька фактів. В дев'яносто першому році у нас було п'ятдесят два мільйони населення. Е, зараз, мабуть, вже менше сорока мільйонів. Україна, Українська Республіка по своєму потенціалу входила в десятку найрозвинутіших країн світу. Е, ми виробляли найкращі ракети, найкращі літаки, найкращу зброю, най-, найпередовішу, не просто в кількості, там, а по якості, по технологіям і так далі. Україна була однією з провідних країн світу по станкобудуванню. Це дуже такий фундаментальний признак розвинутості країни. Тобто країна розвинута не та, яка виробляє автомобілі там, чи, чи ще щось, а яка виробляє станки для виробництва автомобілів. Тоді ця країна, вона є більш-менш самодостатня в технологіях. На жаль, всього цього зараз немає. Немає більше десь дванадцять мільйонів населення, немає е, тих потужних заводів, які були, немає людей, які частково або вже повмирали, або виїхали за кордон. І зараз фактично ми маємо те, що закордонні фірми продають нам те, що колись розробляли в Україні. Тобто все це є, і це наслідок тих, якби, невірних засад, на яких ґрунтувалася держава на початку дев'яностих. Наприклад, ніхто із громадян України не голосував за ринкові відносини. Вся приватизація на початку дев'яностих вона була абсолютно незаконна. І тим не менше вона проводилась владою під тиском якихось там іноземних консультантів і так далі. Хочу нагадати, що Україна з часів з післявоєнного часу була суб'єктом міжнародних відносин, була одним із фундаторів Організації Об'єднаних Націй і фактично світом визнавалась як, ну, все ж таки квазінезалежна держава в складі Радянського Союзу. Зараз, дивлячись на те, як будуються відносини між нашим, нашою владою і західними, в кавичках, партнерами, ну, важко сказати, що Україна є незалежною. Ми постійно виконуємо яких, якісь вимоги, які погіршують стан нашого добробуту, стан життя населення і так далі. Я, знову ж таки, неоднократно підкреслював, що Такої корупції, яка є зараз, не було на, наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих. Вона, звичайно, була, але вона носила такий більш побутовий рівень, то, що називалось блат. Типа, що якщо є якийсь кум там в міністерстві, то, можливо, щось було достати, там, дефіцитне і так далі. Такого розкрадання і такої тотальної корупції, яка сьогодні, не було. Не було. І е, все ж таки можна звинуватити Захід в тому, що він е, сюди привніс цю корупцію. Тобто він своєю грантовою допомогою в дев'яностих розбестив чиновників, там, деяких науковців і так далі. Тобто люди почали розуміти, що за якісь свої дії або бездіяльність вони можуть мати гроші. І це було, я це бачив своїми очами всередині дев'яностих, коли працював в органах влади, коли всілякі фонди підтримували саме потрібних їм людей і цим фактично підривали державність. Тому, на жаль, ситуація з побудовою незалежної України, вона зараз стоїть знову гостро, і вона, якби, ну, держава, вона вимагає повної перезавантаження. Тому що з тими, хто довів державу із стану найрозвинутіших країн в стан найдикіших країн Африки, ну, з цими людьми навряд чи можливо щось побудувати. Тому, ну, крім, звичайно, африканської колонії, яку вони успішно на сьогоднішній день і будують в Україні. Тому все ж таки я надію, що незалежність дасть не тільки негативи, а дасть якісь позитиви, але для цього, ну от, наприклад, французи для того, щоб краще жити, у них зараз п'ята республіка. Україні потрібна хоча б друга республіка. Тому що ні ті засади влади, ні ті засади, як зараз модно казати, та парадигма, з якою була здобута незалежність, вона виявилась, на жаль, нежиттєздатна. І, ну, і це ми бачимо по поточній ситуації в країні.
Ну, от ви сказали, що у дев'яносто першому році були неправильні закладені так засади це будування самої країни. А що говорити за саму соціальну активність громадян, власне? Адже відповідальність за свою державу лежить і на наших плечах.
Ну, це зараз, це не можна так оцінювати з теперішнього погляду. Тоді громадяни Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу, вони сліпо вірили в те, що говорить влада. Якщо влада каже, що треба так, то всі робили так, як каже влада. Ну, або майже всі, там, за виключенням дисидентів. Е, а засади дуже прості. Не, не науковці і не е, патріоти робили, ну фактично забезпечували незалежність. Незалежність забезпечували ряд партійної номенклатури, ряд червоних директорів, які вже на той час вони вже були мільйонерами фактично. Тобто вони вже були замішані в розкраданні держави вже повністю. І фактично для того, щоб не відповідати перед, ну, не нести можливу відповідальність, вони проголосували за, за те, щоб ми були незалежними від Москви, і таким чином проголосували фактично за можливість розкрадати державне майно і далі. Тому, тому коли кажуть високі слова, що, що патріоти вибороли Україну, це не зовсім так, на жаль. І ми бачимо результати, що не патріоти виборювали незалежність, а фактично виборювали ті, хто хотів збагатитись за державний рахунок.
Ну, у нас зараз просто скрізь по всіх показниках негативні такі результати. Тут слід і згадати ось нещодавно Олімпіаду, де Україна просто зайняла тридцять перше місце. Отут все впирається у недостачу фінансування.
Звичайно, у нас спорт зараз абсолютно недофінансований. Це ми бачимо і по закриттю е- спортивних майданчиків, по закриттю досить великих спортивних споруд. Наприклад, от е- в Києві є, є такий басейн поки що «Юність», ну, багато ходило слухів, що його хочуть закрити і там щось побудувати на його місці. А це на, на сьогоднішній день це, мабуть, найкращий басейн в Києві, де дійсно там тренувалися і чемпіони світу, і тренуються по, по цей день, але дуже гарна в центрі міста на Печерську земля. Тобто оця от жадоба урвати гроші прямо сьогодні, а за завтра хоч трава не росте, оце і є на самом деле парадигма сучасної України. Її потрібно міняти. Тому я ж кажу, що питання незалежності, воно дуже стоїть гостро зараз перед Україною. І я думаю, що нинішні події все-таки ну, для людей висунуть якихось дійсно лідерів, які будуть будувати іншу державу, а не та, яка будується зараз.
Тобто зараз фактично постало питання от референдуму, так? Щоб провести. Ну, тому що, до прикладу, одна із соціологічних компаній провела опитування, і якби сьогодні відбувалося голосування за незалежність України, то більше шістдесят відсотків українців проголосувало за. І сімдесят п'ять відсотків – це молодь, хоча е, наразі, от, за іншими опитуваннями, молодь не бачить своє майбутнє із Україною.
Ну, це дуже показово. Це, ну, я вже казав, що це із розряду психічного захворювання, коли людина не хоче жити в цій країні, але голосує за те чи інше, те, що, ну, те, що показують по телевізору, те, що модно. Наприклад, от десь близько половини, а можливо і більше половини населення підтримували Майдан.
Але, ну, можливо, один відсоток тільки з них знав, що, що вони реально підтримують. Всі інші тільки дивились телевізор, дивились красиву картинку і казали, ну і фактично були зомбовані засобами масової інформації. Тобто, як можна проводити референдум або навіть вибори в країні, де немає фактично незалежних засобів масової інформації? Тобто всі центральні засоби масової інформації, вони знаходяться в руках олігархів, які в свою чергу є підконтрольні, підзвітні відповідним закордонним структурам.
Ну, от ми з вами говоримо, що немає грошей на спорт, на розвиток спорту, немає грошей на медицину, так, немає на освіту. Ми знаємо, що скорочується ліжкомісця там за запропонованою реформу у лікарнях, хочуть забрати стипендії у студентів. Ну, все впирається у фінансування, але Конституції гарантується безкоштовне навчання, безкоштовне лікування. То от тут фактично виходить, що Конституція є, але вона не діє.
Абсолютно вірно. Е, от знову ж таки впираємося в те, що першого грудня і декларація про суверенітет нічого не казала про ринкові відносини. Влада в дев'яностих, вона отак от, як от наперсничники, просто обманула населення. Воно десь до дев'яносто шостого року, поки не прийняли нову конституцію і поки діяла стара конституція радянська, вся приватизація незаконна, абсолютно вся, бо по конституції людина не мала права приватної власності. І це фактично був злочин. Але знову ж таки цей злочин подавався через засоби ЗМІ, що це потрібно, що так у всьому світі і так далі. Тобто, якби людям в дев'яносто першому році сказали, ми будуємо капіталізм, можна те-то, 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 то, повірте, була б зовсім інша економіка. А так вийшло, що дійсно розумні і е, талановиті люди, вони дивились, як, вибачте, бандити просто розкрадають державу. І всі ж вміли читати там той же кодекс і бачили, що це незаконно, але так робилось. Тобто, фактично, вся історія держави Україна – це тотальне порушення власного законодавства, причому ким? Владою. І, і тому, саме тому ми бачимо такий, кін, ну, не кінець, ну, скажімо так, ту ситуацію, яка є зараз. Тому що ну, неможливо порушувати постійно власне законодавство і надіятися, що сюди прийде якийсь інвестор. Він це все бачить, він це все аналізує, що немає суду, що є корупція, що е, держава не виконує свої зобов'язання, що може бути якийсь людський фактор е, в результаті цього. Ну, людський фактор – це той же Майдан, що люди незадоволені можуть вийти на вулицю. Тому, е, ну, знову ж таки, є е, загальний принцип, що Держава така, яка є її еліта. У нас, на жаль, еліта з часів дев'яносто першого року – це в основному бандити. Ну, яка, яку вони могли побудувати державу? Тобто світ не знає ще держави, де жили по поняттям, по, по ще чомусь. Тобто, ну, на жаль, от те, що влада постійно робила, те, що від неї вимагали, або те, що їй хотілося для власного збагачення, і плювала на закони, і на Конституцію, це є наслідком того, що Україна зараз одна з найбідніших країн світу.
Можливо, це наслідок і того, що немає, от, як ви говорите, того діалогу між населенням і владою. Влада просто не чує українців. Але от я хотіла би тут ще звернути увагу на те, що багато, більшість українців не знають своїх прав. От, можливо, це також є проблемою сьогодення.
Це є проблемою. Наприклад, раніше Конституцію вчили в школі. Був, був, був такий предмет суспільствознавство, Конституцію, там, засади державності і так далі. Це все вчили в школі. Я не знаю, чи вчать зараз. Якби вчили, то, мабуть, би хоча б положення Конституції люди б знали. Е, ну і знову ж таки, чому не знають? І, тому що не цікавляться. Чому не цікавляться? Тому що вони не вірять, що це можна реалі- реалізувати, що це їм пригодиться. Е, тому у нас якось населення живе саме по собі, а влада сама по собі.
Моя хата з краю, так? Це якось вже втілилось в реальність в Україні. Ну, не хочуть брати участь у виборах, тому що зневірилися у, ті, у тих політиках, які щодня виступають і щось обіцяють, а натомість не отримують нічого.
Ну, абсолютно. Тим більше, тим більше, що, як показали останні кілька виборів, то вибори, в принципі, фальсифікуються саме владою, тому дійсно населення бачить, що ну, ну, який сенс на них ходити.
Ну, я думаю, що все ж таки особистість українця має закладатися ще з малку, ось з тої початкової школи, у школі так, вчити свої права, вчити Конституцію і якось брати участь у утворенні державності.
Ну, ну, абсолютно вірно. Ну, у нас, на жаль, програми тільки спрощуються, ідуть, ідуть по примітивному шляху.
І звертають увагу, ну так, звертають увагу про, на червону ручку, яка начебто впливає на психологічний стан дитини.
Тобто, так. Так, так.
Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Дякую за гарну розмову. Отже, сьогодні ми спілкувалися із політичним та економічним експертом Всеволодом Степанюком. Дякую, що дивилися, і на все добре.